Вітаю вас на моєму блозі. Мене звати Petro Lashchyk, я психолог, психотерапевт. Разом з вами ми дослідимо захоплюючий світ почуттів та емоцій. Як психолог, я завжди був зацікавлений в тому, як наші внутрішні стани впливають на наше життя та взаємодіють з іншим. Почуття і емоції. Що це таке? Перш ніж ми глибше погрузимось в цей захоплюючий світ, давайте з'ясуємо, що таке почуття та що таке емоції. Почуття. Почуття – це наші внутрішні реакції на події людей та ситуації навколо нас. Емоції – це психологічні стани, які включають в себе суб'єктивні відчуття, фізіологічні реакції на вираз обличчя і які виникають в реакції на певні події, стимули або думки. Емоції можуть бути різними, такими як радість, смуток, страх, гнів та інші. І вони важливі для людського спілкування та адаптації до оточуючого світу. Розуміння наших почуттів і емоцій – це ключ до покращення якості нашого життя та взаємодії з іншими. Це допомагає нам краще вирішувати конфлікти, підвищувати самосвідомість та розвивати емоційну інтелігенцію. Давайте разом з вами розглянемо різні аспекти почуттів та емоцій, вплив на здоров'я, способи керування ними. Щастя. Щастя – це позитивна емоція, яка виникає, коли ми відчуваємо радість, задоволення та благополуччя. Воно допомагає нам бути більш позитивними та цінувати життя. Гнів. Гнів – це негативна емоція, яка може виникати внаслідок роздратування, незадоволеності чимось або порушення наших очікувань. Ця емоція може бути корисною, коли ми використовуємо її для розв'язання проблем або виправлення негативних ситуацій. Страх. Страх – це природний оборонний механізм, який допомагає нам уникати небезпеки та захищати і залишати нас у безпеці. Проте надмірний страх може бути обмежуючим. Смуток. Смуток – це почуття втрати та горя, яке може виникати після різних видів втрат. Він допомагає нам справлятися із складними емоціями та емоційними ситуаціями. Любов. Любов — це емоція, яка об'єднує нас з іншими людьми. І вона може бути однією з найсильніших та найглибших емоцій. Вона сприяє створенню та підтримці здорових стосунків. Вдячність. Вдячність — це важлива емоція, яка допомагає нам бачити позитивні аспекти нашого життя та цінувати те, що ми маємо. Вона сприяє психологічному благополуччю та відносинами з іншими. Захоплення. Захоплення — це почуття зацікавленості та відкритості перед новими інтересними та цікавими можливостями. Вона може стимулювати творчість та особистий розвиток. Покора. Покора — це здатність приймати труднощі та невдачі з гідністю та відкритістю. Вона допомагає розвивати стійкість та розуміння важливості навчання на власних помилках. Надія. Надія — це позитивне почуття та віра у те, що в майбутнє може бути кращим. Вона надає нам мотивацію та енергію для досягнення своїх цілей. Відчуття гідності. Відчуття гідності — це важлива емоція, яка допомагає нам розуміти, що ми заслуговуємо на повагу та гідне ставлення від інших. Життя повних різних почуттів та емоцій, і розуміння цього різноманіття допомагає нам краще зрозуміти самих себе та інших. Цей блог — це подорож у захоплюючий світ наших внутрішніх станів. Ми розглянули найважливіші емоції та почуття, які впливають на наше життя, але це тільки початок. Продовжуючи цю подорож, ми будемо вчитися розвивати свою емоційну інтелігенцію та знаходити шляхи до щасливого та задоволеного життя. Дякую вам за підтримку, та разом ми з вами зробимо наше життя яскравіше та багатшим емоціями. Завжди ваш психолог, психотерапевт Petro Lashchyk. Бережіть себе.